Перший місяць дві тисячі двадцять шостого приніс одеситам блекаут, обледеніння та жалобу за загиблими внаслідок прильотів. Тож місія вижити в Одесі стає дедалі складнішою, а правила безпеки вивчаються на власних помилках. Наприкінці четвертого року Великої війни одесити перестали ходити до бомбосховищ. А щоб отримати ушкодження під час шахедної атаки, не обов'язково перебувати в епіцентрі вибуху.
Получается, что у меня там решетка, там и дверь, видно от удара, как их выгнуло, заклинило, и мы не могли выйти.
Виходить, в мене там решітка, там і двері. Бачите, від удару, як їх вигнуло, заблокувало.
Я уже ломом не смог.
І ми не могли вийти. Я зсередини вже ломом намагався, не зміг.
И они пока двери открыли, быстро не.
Я вже думав через дах лізти, так от пробивати.
Да, если я бы, не знаю, я уже думал через крышу лезть надо пробивать.
Тому щось ось це горіло, я бачу, звідти полум'я йде, а дим йде сюди.
Потому что дым, это горело, я вижу отсюда пламя горит, дым идет сюда.
Едуарду пощастило, ДСНСники дуже швидко розблокували двері. У дворі його поранену дружину вже чекали медики швидкої, які надали допомогу. За словами рятувальників, саме заблоковані двері під час атаки можуть спричинити важкі наслідки. Тому всі замки краще тримати відкритими.
Дим, а він е, страшніший, ніж сам вогонь, тому що людина може отруїтися продуктами горіння. І, на жаль, були випадки, нам доводилось працювати під час повітряних тривог, е, звільняти людей просто того, що дим міг дійти, вони просто могли загинути. Десятки загиблих можуть бути в такому випадку, коли люди заблоковані в квартирах.
Порада рятувальників, попри те, що за чотири роки всі вже втомилися, обов'язково ходити до укриття. Адже правило двох стін лише створює ілюзію безпеки. Виживають лише ті, хто обирає хай навіть найпростіше укриття. А ще слід пам'ятати, що віднедавна правила змінились і відвідувати укриття, які розташовані в учбових закладах, можна тільки після закінчення уроків.
Укриття обмежено кількістю людей, які можуть перебувати одночасно. Відповідно, ця кількість – це та кількість, яка відповідає кількості дітей і кількості працівників ліцею. Тому під час повітряної тривоги ми маємо обмеження по кількості місць.
Щоправда, як пишуть у соцмережах, вночі деякі школи також закривають сховища.
Під час масованої атаки на місто люди не змогли потрапити до сховища в школи номер вісімдесят чотири. Над головами лунали вибухи. Поруч стояла вагітна жінка, яка плакала від страху. Її всю трясло за свою дитину, яка була поряд, і за маля, яке ще не народилося. Люди кричали, панікували, не знали, куди бігти, почали розбігатися хто куди.
Втім, цієї зими для одеситів смертельно небезпечні не лише шахеди, а й генератори, газові балони і навіть свічки. Маленький балон від туристичної газової горілки може знести стіни в прямому сенсі.
Я так розумію, такий оце балон. Отут був взрыв. Винесло вікно.
Е, ось с- стіна в другу квартиру. Це виходить. Це ось іде е, теж ця, ця стіна така з другого приміщення цієї квартири до людей.
Найчастіша причина вибухів – неправильна експлуатація. Туристичний пальник і, відповідно, балон до нього не призначені для приготування каструлі борщу чи казана плову. Так само і з генераторами є певні правила їхньої експлуатації.
Причини в основному по генераторам. Е, Іноді е, це можуть бути без пожеж, це отруєння чадним газом, тому що їх встановлюють е, туди, де їх не можна встановлювати, в приміщення, будинок, на балконі. Е, І через отруєння саме чадним газом люди потрапляють або до лікарні, або вже взагалі гинуть.
Призвести до трагічних наслідків може павербанк, залишений на зарядці, і навіть свічка, яку змахнув не дуже обережний кіт. Втім, уникнути трагедії неважко, наголошують рятувальники. Треба лише бути уважним і дотримуватись елементарних правил безпеки. Людмила Цибренко, Аріна Небохід, Перший міський.